Всім привіт! З вами блог «5 хвилин для себе» і ваш особистий психолог Світлана Клименко. Сьогодні субота, тож я знову рада нашій з вами зустрічі. Так складаються обставини, що дуже багато сімей зараз в Україні не мешкають разом. Частина людей виїхала за кордон, частина чоловіків і жінок зараз боронять нашу країну на фронті. На людину впливають багато речей, на те, як вона себе відчуває в своєму житті. І є події, які постійно повторюються, вони такі мінімальні і повторюються дуже-дуже часто. Вони теж нас змінюють. А є події максимальні, які змінюють кардинально, і потрібно справитися з цим, потрібно оговтатись, знайти якийсь ресурс, вирішити, що робити зі своїм життям, і це дуже впливає. І такою подією максимальною, яка впливає, є війна, і є те, що багато родин зараз не мешкають разом. І це не їх рішення. Один момент, коли ви приймаєте рішення, що ваші відносини вже закінчилися, і ви роз'їжджаєтесь, розводитесь, переїжджаєте в інше місце за своїм власним вибором. І геть інше внутрішнє наповнення, коли ви вимушені це зробити. Під загрозою в цей момент стають стосунки з близькими, з рідними людьми. І це дуже важлива частина життя кожної людини. То є така пропозиція з вами поспілкуватися. Прошу писати в коментарях, якщо вам щось відгукується, про те, як можна зберегти стосунки, знаходячись на відстані. І є дуже простий алгоритм, як спілкуватися з людиною, якщо вона з вами не поруч, і тим паче їй може щось загрожувати. Перше, не питайте про травматичні події. Є велика різниця між допомогою і підтримкою. Допомога – це наші дії, направлені на те, щоб допомогти конкретній людині справитися з якоюсь задачею або з якоюсь подією. А є підтримка – це теж наші дії, але вони направлені на створення у людини, у самої, відчуття, що вона зможе впоратись з тим, що їй підсунуло життя, з тим викликом. То в першому моменті ми допомагаємо, але через дозвіл іншої людини, чи можу я тобі допомогти. Якщо ви живете там, де безпечно, якщо ви виїхали з країни або знаходитесь десь в тих містах, де більш-менш спокійно, і спілкуєтесь зі своїми близькими, які залишаються в епіцентрі або на передовій, у вас може виникнути відчуття провини, що я в безпеці, а там комусь набагато гірше, ніж мені. І внутрішня потреба виникає допомогти.
Це з одного боку дуже гарне почуття, коли я відкликаюся на допомогу, а з іншого боку це не зовсім гарно, тому що, беручи на себе без дозволу права допомогти іншій людині, ви забираєте в неї можливість справитися самій і відчути себе сильним і спроможним. У відносинах дуже важливо не тільки допомагати, а і надавати підтримку. То як цю підтримку надавати правильно? Дуже простий алгоритм. Є три моменти, на які потрібно звернути увагу, і тоді вам буде і легше спілкуватися, і воно буде менш травматичне. Розповідь починайте з сьогодні. Що ви сьогодні, як ви себе почуваєте? Далі ви можете спитати, як почуває себе інша людина. Потім ви можете проговорити про минуле, але таке, яке воно ресурсне. Що відбувалося в минулому, але на сьогодні дає можливість людині відчувати себе краще. І тільки потім розмовляти про майбутнє, про плани свої і також плани людини, з якою ви спілкуєтесь. Тож, про свій стан, про новини і тоді вже про плани. Якщо тато спілкується з дитиною, яка знаходиться на відстані, будьте уважні і не втручайтеся в розмову, тому що це має дуже велике значення, що зберігається зв'язок саме тато з дитиною. Ви зможете проговорити про свої питання, про все, що вас турбує, окремо. Приділіть якийсь час, хай дитина поспілкується з батьком або з матір'ю, яка зараз не поруч. Окремо можна виділити про те, яка мета спілкування. Якщо ви внутрішньо обираєте, для чого ви будете підтримувати стосунки, то одним із важливих завдань є додати спокою. Так, якщо ви на відстані, людина не поруч з вами, вона не може оцінити, що зараз відбувається, вона не може в це втрутитись. І коли ви занадто емоційно про якусь подію можете розказувати, ви вже її прожили, ви вже далі пішли жити своїм життям, ви там посварилися з сусідкою або з господинею, яка здає вам житло, або десь у службах вам нахамили, або зробили якесь зауваження. Ви емоційно це вихлюпнули, ваш стан змінився, але ваш партнер і далі буде проживати цей ваш стан і відчувати себе не в змозі вам допомогти.
Тож, якщо ви можете справитись, справляйтеся. Так, ви можете про це потім розповісти, що я з цим справилась, я молодець, я там відстояла свої інтереси, я там захистила дитину або отримала якусь додаткову допомогу і тепер можу поділитися ще з кимсь. Діліться своїми надбаннями і своїми, хай маленькими, але перемогами. Це важливо. Третє, про що можна безпечно спілкуватися, про те, що ви контролюєте. Або контролює та людина, з якою ви спілкуєтесь. Що в нього під контролем, на що я можу вплинути і що не впливає на мене. Що я контролюю? Я контролюю навчання своєї дитини. Так, я контролюю, я про це можу говорити. І це не надає такого внутрішнього відчуття, що навколо мене відбуваються якісь події, а я тільки емоційно на це реагую. Я керую своїм життям. Так, вдало, не вдало, але я це контролюю і я з цим впорався. І людина на другому кінці слухавки буде відчувати вашу впевненість і не буде турбуватися зайвий раз про те, що він не поруч, чи вона не поруч, і вони не можуть бути присутніми в вашому житті там 100%. Для того, щоб спілкування відбувалося і воно було підтримуючим, будьте активним, активно слухайте, розповідайте і підтримуйте своїх близьких. Іноді потрібно мати дуже багато терпіння для того, щоб акумулювати в собі все, чим ділиться ваша близька людина. Такий мати внутрішній контейнер для його почуттів або її почуттів, для того, щоб вашій близькій людині стало трохи легше, щоб вона відчула, що вона не одна. Якщо ви можете створити простір, в якому стане стабільніше, спокійніше, так робіть про це. Якщо ви боїтесь бути недоречною зі спілкуванням, домовтеся зі своїм близькою людиною про якийсь там позивний, якийсь смайлик, коли ви будете розуміти, що є час на спілкування. Іноді дуже багато конфліктів виникає саме від недоречності. Так, у мене зараз є почуття, якими я хочу поділитися, або своїми досягненнями, або своїми там печалями, а інша людина просто фізично не може вислухати і приділити нам час. Будьте уважні один до одного, спілкуйтеся, підтримуйте. І так, це дуже цілюще. Для того, щоб зберігти відносини навіть на відстані, потрібно дуже багато внутрішньої доброти, любові, зацікавленості в тому, щоб ці стосунки зберегти, вміння бути з собою в контакті, бути чесним, вміння бачити свою близьку людину різною і приймати її різною. Тож Хай всі зустрічі, які заплановані, відбудуться. Хай стосунки, які живі, вони такими і залишаться. Хай зміниться те, що повинно змінитися, і ви в цьому житті теж дозвольте собі змінюватися. Змінювати стосунки – це нормально, тому що ми живі люди. З вами була ваш психолог Світлана Клименко. До наступної зустрічі!